Як зменшити вагу свого спорядження на кілька кілограмів? Зараз я вам розкажу, але тут іде мова не тільки про те, як зменшити його, а взагалі про трошки іншу філософію вашої ночівлі. Звичайно, найлегшим варіантом в плані ваги буде просто прийти в ліс, лягти на підлогу, тобто на траву, в чому ти є, і виспатися. Це буде самий економічний в плані ваги спосіб, але, мабуть, не самий зручний. Тому сьогодні я хочу поговорити про гамаки. Для початку, мабуть, давайте все-таки його встановимо. Отже, поки я його розгортаю, розкажу вам пару фактів, факторів, факториськ про цей гамак. Це лелека Піксі, як я вже казав. Він надходить у нас в отакому шикардючому мішечку. Він мені насправді дуже подобається. І хоча, на жаль, він не приатачений до самого гамака, і його легше потеряти, але сам по собі він мені дуже подобається. І, звісно, не робіть отак, бо ви його загубите. Далі у нас тут знаходиться гамак, а в ньому стропи, як ви могли здогадатися. Дві стропи, три нам не треба, бо для гамака треба тільки дві. І одразу показую вам одну із переваг гамака над тентом. Нам не треба ідеально рівна поверхня, не треба вичищена поверхня. Тут у нас трава, гілки, якийсь бур'ян, абсолютно нерівне. Все це нам по барабану, тому що з гамаком це нам абсолютно не проблема. Як то кажуть, ба більше, якщо в горах важко знайти рівну, не під кутом поверхню, з гамаком це теж не проблема. От вам і ба більше. Процес встановлення простіший, ніж Windows XP, але є трошечки такі моментики. Обгортаємо стропу навколо дерева, і нам далі треба пропустити цей замок в саму петлю стропи. Але іноді тут треба трошки повозитися, бо там, де вона прошита, ця стропа, там така трошечки виступає штучка, і от вона зачіпляється, тому це іноді там 10-20 секунд, 30, 50, ну, коли як. Це не зовсім зручно, але і не критично, бо ці всі люди, які кричать: "О Боже, я втратив секунду свого життя через те, що там десь конструктив", ну, куди ви її ту зекономлену секунду витратите? Далі, от у нас є стропа, ми її підтягуємо так, як нам треба по довжині. От так от висовуємо. З іншої сторони тянемо. Наприклад, нам отака довжина треба. Беремо сам гамак. От у нас наш є такий замок. Кладемо цю штуку під нього. Чпунь.
І прогортаємо оцю штуку в замок. Все. Тут все зафіксовано. Далі робимо все те саме, тільки з іншої сторони. Дурацькі зерна, дурацькі зерна. Тепер, коли сам гамак я встановив, можу про нього трошки розказати. Це Лелека Піксі, важить він 195 грамів. Отака от кулечка маленька в тебе в рюкзачкові кладеться, і ти йдеш в похід, не маючи жодної зайвої ваги. Тканинка тут 20 деньє. Взагалі у них є модель Elfie, здається, називається, там ця тканина ще напівпрозора. Тобто ти через неї можеш ще й бачити свого співбесідника, і в попку піддуває тобі більше, воно більш свіжіше. Я б сам би дуже спробував її з задоволенням, але поки що мені прислали такий, тому оглядаю такий. Дивіться, взагалі про що це відео? Про те, що гамак може повністю замінити намет? Ні, він не може повністю замінити намет, тому що все-таки намет більш універсальний. Але у гамака є також ряд переваг, яких не має намет. Банально, у вас немає плоскої якоїсь поверхні, ви встановили між двох дерев, натягнули його, спите спокійно. Бите скло під вами, все одно. По-третє, ти просто вийшов в парк, всі лавочки зайняті влюбльониками, ти одинокий вовк-вовчиця, просто натягнув його посеред дерев, можеш сидіти, можеш лежати, книжку читати. Банально навіть можна на зупинці, якщо тобі лінь чекати автобус, натягнути його і лежати, чекати автобус. Тобто він достатньо універсальна штука в цьому плані, і є ціла низка сфер, де його можна застосовувати, на відміну від намета. Але я одразу зазначу, що це я говорю про літній період, тому що осінній і зимовий період, як на мене, з гамаком уже не так класно дружать. І не тому, що в гамакові взимку холодно. Ти можеш так само класно утеплитися в гамакові, як і в наметі. Взяти з собою андерквілт, спальник, зверху зробити тарп, цей навіс, і воно тобі буде не мокро і не холодно, і ще й москітну сітку вцепити, і тобі ще й комарі не будуть чіпляти. Але, в принципі, по об'єму і вазі весь оцей гамуз, він уже виходить більший, ніж намет. І намет, оскільки набагато більш практичний в форм-факторі як будинок, від захисту від поганої погоди, тут уже гамак зовсім по-іншому проявляє себе, і, як на мене, тут уже виграє намет. Моя особиста думка така, що гамак треба мати всім, хто любить походи і хто ходить в походи. Незалежно від того, чи є у вас намет, чи немає у вас намету. Це дуже класне доповнення, яке може і повністю заміняти намет, і бути як доповненням, навіть якщо ви просто банально прийшли в кемп, у вас є намет, але додатково висить гамак, ви можете Поспати в ньому вдень, почилити, повідпочивати, або якщо в наметі спекотно, можете перелізти і на ніч в гамак, або ж ви можете і не брати з собою намет і повністю спати в гамаку, який займає от стільки простору в вашому гамакові, гамак в гамакові, вашому наплічнику, і при цьому важить 195 грамів. Як на мене, це супер класна штука для невеликих подорожей, для теплої, сухої погоди. Бо коли вже дощ, коли вже сніг, коли вже холодно, я б все-таки брав би намет.